Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поглянемо на нову новинку по Володарю Перснів, а точніше новий букнок з Балрогом. Ціна цього набору досить висока, це сто тридцять доларів, і в ньому є тисяча двісті одна деталь, що взагалі не так погано, враховуючи, що тут є досить великі крила, які, до речі, з'являлися раніше у подарунковому наборі до Барадуру. Проте, скажу чесно, я на перший погляд навіть не подумав, що тут є більше тисячі деталей. Ну і загалом це є вся основна інформація, тому давайте вже перейдемо до тизеру. Ну і загалом це досить непоганий тизер, проте він не зрівняється з тизером від Бегенду, бо він був набагато кращий, але якщо ви його не бачили, то пошукайте в Ютубі, бо я вам його не показував на відео про Бегенд. Ну а тепер давайте обговоримо саму будівлю, а точніше, що вона складається. Загалом це чотири стовпи, які досить класно зібрані, вони, наприклад, мені дуже подобаються. Також я можу зауважити те, що тут використовується техніка з Барадуру. А точніше, чим ближче до вогню чи до теплого освітлення, там вони використовують оранжеві чи такі тепліші деталі, що загалом досить цікаво, як на мене. Ну і взагалі вони досить класно зробили архітектуру Морії, за це їм повний респект. Я б хотів побачити, як вони б зробили, наприклад, гробницю Баліна в форматі Рівенделу. Ну і як ви можете побачити, замість стін у нас тут є полум'я, що загалом трошки сумно, тому що це виглядає пусто збоку, але, як на мене, це виглядає загалом класно. І це зрозуміло, що там лише полум'я, тому що якихось таких стін в цьому моменті не було. Ну і, мабуть, останнє, що я можу сказати про конструкцію, це те, що крила Балрога прикріплені до неї, але їх можна дуже легко зняти, тому це не проблема. А тепер, нарешті, подивимось на самого Балрога. Загалом він справді непоганий, і мені особливо подобається його п'яти, руки та голова, яка, як на мене, виглядає чудово, тобто мені дуже подобається принт лиця, мені подобається те, як відкривається рот, бо він ще й, окрім того, що відкривається, виглядає чудово. Та й самі роги зібрані непогано. Окрім того, мені до вподоби те, як полум'я на спині доповняють голову. Але загалом я не фанат того, як вони зібрали його крила і ноги, тому що, як на мене, вони могли бути кращими. Але найбільша його проблема – це його розмір, бо він занадто маленький. Так, він хороший, але рахуючи той факт, що на нього чекали дуже багато років, чому Лего його зробили в більш ігровому форматі? Ну, загалом я розумію, що він би швидше за все тоді би не помістився б у букнок, але, як на мене, все одно трохи шкода, що він в такому форматі. Звісно, я все одно спробую його отримати, але не певен, чи в мене це вийде, тому що він коштує аж сто тридцять доларів, і я краще буду накопичити на Рівендел чи Барадур. Ну і наостанок давайте подивимося, як він виглядає разом з іншими наборами по Володарю Перснів. Загалом він дещо більший, ніж Бегенд, але навіть не зрівняється з Рівенделом чи Барадуром. Ну, це класні набори, і я б хотів отримати хоча б деякі з них. До речі, я зараз накопичую на Рівендел, тому за рік, можливо, почекайте на стріми. Ну добре, дякую за перегляд цього відео, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку, поділіться з друзями і так далі. Ще раз дякую за перегляд, па-па, до зустрічі в наступних відео.